Всім привіт! Зараз я покажу вам, як зареєструватися в соціальній мережі WebTransfer. Здійснюється реєстрація за допомогою будь-якої іншої соціальної мережі, чи Twitter, чи Однокласники, чи ВКонтакті, як вам зручніше. Для прикладу, я зареєструюся за допомогою Однокласників. І так, після натискання кнопки Однокласників я увійшов на проект, який просить нас ввести наш емейл. Вводимо свій емейл і відправляємо його. І так, ми успішно зайшли на проект. Тепер для закінчення реєстрації необхідно увійти в свій профіль, ввести номер мобільного телефону, а також підтвердити його. Перейшовши на дану сторінку, в полі «Телефон» вам необхідно ввести ваш діючий номер телефону, на який через декілька секунд прийде шестизначний код підтвердження, який буде необхідно ввести на даному сайті. Отож, вводимо свій номер телефону. І натискаємо «Підтвердити номер телефону». От мені вже прийшов код, який я ввожу в даному полі. І натискаю ОК. Все, телефон підтверджений. І тепер ми можемо приступити до заробітку грошей. Вверху переходимо у вкладку «Вложить». Тепер переходимо до найцікавішого. Як заробляти гроші на даному сайті і взагалі як тут працювати. Система WebTransfer Finance дарує нам 50 віртуальних доларів. Ось бачите, вони у нас на кошельку. На жаль, зняти ми їх не можемо, але можемо їх вкласти і за їх допомогою заробити свої реальні долари. Тобто цих 50 доларів ми можемо дати в кредит під процент реальним людям і з цього отримувати прибуток. Зараз я покажу вам, як це все робиться.
Тут, де сума, вибираємо 50 доларів, адже більше у нас немає на кошельку, термін 10 днів і обираємо процент. Як орієнтуватися, який ставити процент, я рекомендую по статистиці за сьогоднішній день, а також за минулий день. Минулого дня середня ставка була 1,46%, за сьогоднішній день середня ставка 1,25%. Тоді ми в середньому ставимо 1,3%. І тепер рахуємо загальний наш прибуток за 10 днів. Ми позичаємо 50 доларів, наш прибуток становить 6,5 доларів. Але система 50% забирає собі і 50% віддає нам. Тобто наш чистий прибуток буде становити 3 долара і 25 центів. І відправляємо заявку. Підтвердити. Тепер наша заявка прийнята, вона є виставленою. Коли хтось візьме наш кредит, у нас на балансі появляться 3 долари і 25 центів, а тут де вклад у нас буде 50 доларів. Через 10 днів цих 50 доларів нам повернеться на кошельок, і ми знову зможемо їх вкладати і таким чином заробляти. Наступним етапом, який нам потрібно зробити, це перейти в розділ «Партнерка» і внизу даної сторінки погодитись з умовами. Після цього ми можемо побачити нашу силку, за допомогою якої ми можемо запрошувати наших друзів, знайомих. Також обов'язково необхідно зайти в партнери і натиснути кнопку «Стати старшим партнером». Тепер ми можемо, використовуючи нашу персональну ссылку, запрошувати в дану соціальну мережу інших людей, які ще не беруть участі в даній системі, а також заробляти на цьому непогані гроші. Щодо реєстрації на даному сайті, я думаю, все. Надіюсь, це відео стане для вас корисним. Успішних вам заробітків, всього найкращого.